Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на огляді ковдра Попкорн літня від торгової марки «IDEIA». Літня ковдра Попкорн ідеальна для тих, хто шукає ідеальний варіант ковдри на міжсезоння або на теплу пору року.
Літня ковдра Попкорн красивого молочного кольору з яскравим жовтим кантом, виконана з мікрофібри, матеріалу, що відрізняється високою м'якістю. Він приємний на дотик та гіпоалергенний. Наповнювач ковдри складається з антиалергенного силіконізованого поліефірного мікроволокна та волокон кукурудзи вісімдесят на двадцять. Ця комбінація матеріалів забезпечує максимальний комфорт та турботу про здоров'я. Силіконізоване поліефірне мікроволокно має гарну пружність. Воно добре зберігає свою форму протягом усього періоду експлуатації, добре пропускає повітря та відводить зайву вологу від тіла сплячої людини. Волокна кукурудзи – новинка легкої промисловості, що все більше набирає популярності. Це природне волокно з яскраво вираженим антибактеріальними властивостями. Літня ковдра Попкорн естетична, зручна, проста у догляді. Її можна прати у машинці, вона швидко сохне, не вбирає запахи, не змінюється і не деформується. Щільність ковдри становить сто п'ятдесят міліграмів на метр квадратний. Оригінальна упаковка тубус дозволить купити ковдру не тільки для особистого користування, але як і вишуканий подарунок.
IDEIA. Добра ніч в кожну оселю.